Хлопці попросили глянути ось такий репчик. Їхньому підрозділу був він переданий, оскільки був знятий з якоїсь підбитої техніки. Вони не знали взагалі, чи він працює і як його вірно підключити до живлення, тому відправили мені. Я його розібрав, і першим ділом ми перевіримо, чи працює та не поломана саме антена. А далі будемо розбиратися. Під'єднав нано В Н А до антени, як ми бачимо, вона не працює. Де вона була пошкоджена, ми вже не дізнаємося. Можливо, коли вона працювала з ребом на транспорті, або коли її знімали з того транспорту, або навіть коли відправили мені, та вона їхала новою поштою. Я розумію, в чому проблема. Зараз покажу вам маленьку магію. На перший погляд, сама антена не пошкоджена, але якщо придивитися ближче, ми бачимо, відійшов герметик. Я думаю, що відірвала центральна жила коаксіального кабеля. Зараз ми глянемо на В Н А, нажимаючи отак. Легенько нажимаю рукою на центральну частину антени, і ми бачимо, що появилась крива К С Х. До речі, К С Х доволі непогана в цієї антени. Як я і думав, відірвалась центральна жила від кабелю. Ще я перевірю сам модуль завад, чи він працює. І тоді будемо думати далі, що з цим ребом робити. Під'єднав до модуля завад навантаження. Також під'єднав сам модуль до блока живлення двадцять вісім вольт. Зараз вмикаємо струм і побачимо, чи він працює. Я бачу вже, що він працює, тому що струм споживання чотири і одна десята ампера. Зараз побачимо, чи видає навантаження в ефір якесь випромінювання. Так, ми бачимо випромінювання від навантаження. По частоті це стандартна частота І Р Л С вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят. Супер! Прийдеться тільки підпаяти антенну і можна буде відправляти цей реб назад хлопцям. Зараз ще більш детальніше покажу, як він влаштований всередині, цей пристрій, тому що я думаю, що багатьом це цікаво. Ось так все виглядає всередині. Маємо модуль завад п'ятдесят ват, стандартна частота І Р Л С. Це бітумний герметик для герметизації корпусу. Тут встановлено реле, прикріплений модуль завад на термопасту, на кріплення за допомогою самонарізів. Як ми бачимо, один тут зламався.
Що хотів би ще сказати? Буду збирати все назад, підпаяю антенну і відправлю хлопцям, щоб він і далі захищав їх від ворожих F P V. Поремонтував антенну. Тут виявився не герметик, ні епоксидка, а звичайний термоклей, тому він легко знявся за допомогою ось такого інструменту. А далі я запаяв центральну жилу е, до самої антени. Кулькою припоя трошки спустився нижче, щоб збільшити площу контакту між жилою та самою антеною. Ось так все вийшло. Е, ще покрию епоксидним клеєм, і я думаю, ремонт буде закінчений. Проведемо контрольний тест, чи працює антена разом з пристроєм. Вмикаємо живлення. Як ми бачимо, все працює. Вимикаємо.